Так, давайте зараз з вами розберемо план рахунків по рахунках, які найчастіше використовуються в бухгалтерському обліку. Я вам розповім про ці рахунки коротенько, так як хочу, щоб більше дізналося про рахунки, як правильно їх використовувати, того що багато із бухгалтерів навіть уже, хто працює бухгалтером, недосконало знають рахунки. Ну що, поїхали. Перший рахунок у нас основні засоби, десятий рахунок. Цей рахунок включає в собі основні засоби, які все, що ми купили, дорожче двадцяти тисяч на підприємство. Це будуть наші основні засоби. Це може бути комп'ютер, це може бути приміщення, може бути якісь меблі, от, щось отаке. Далі перескакую різні рахунки, переходжу до тринадцятого рахунку. тринадцятий рахунок – це ця, скажіть, амортизація, нарахована амортизація на основні засоби, які у нас є. От, е, на цьому рахуночку ми будемо обліковувати нашу амортизацію. Так, п'ятнадцятий рахунок капітальні інвестиції – це той рахунок, на який приходять основні засоби до введення в експлуатацію. Потім, коли вже ввелися в експлуатацію, переходять на десятий. Так. Далі, двадцять восьмий рахуночок – це товари. Товари для перепродажу. Часто їх путають. Ой, підождіть, я перескочила. двадцять... Щас, хвилиночку. Вони в мене погано роздрукувались. Ну, давайте по пам'яті. Так, який там у нас іде двадцятий рахунок? Це сировина для виготовлення готової продукції. Сировина ми часто путаємо теж із товарами, але коли ми виготовляємо готову продукцію, то це тільки сировина, тобто це іде двісті перший рахунок. Допустимо, щоб нам пошити цю кофтинку, да, нам треба тканина. Тканина – це що буде? Це буде сировина, це буде двісті перший рахунок. Тканина, нитки. От. <clears throat> Так, потім там йде ще двадцять другий рахунок. двадцять другий рахунок – це малоцінні та швидко зношуючі предмети. Це те, що дешевше двадцяти тисяч. Це також може бути там калькулятор, канцтовари, отаке. От, так. І далі в нас іде двадцять третій рахунок, це виробництво. Туди входить все, що ми потратили на виготовлення готової продукції. Це може бути та сама тканина для пошиву кофточки, це може бути нитки, це може бути електроенергія, якась оренда, реклама, ну, все-все абсолютно зарплата людей, що входить у виготовлення готової продукції. двадцять восьмий рахунок і двадцять шостий рахунок – це у нас двадцять восьмий – це товари для перепродажу, тобто ми купили там, допустимо, цю ручку, ми її продали. А двадцять шостий рахунок – це готова продукція, яку ми виготовили. Ми, наприклад, оцю ручку взяли там, купили матеріали на неї, там якесь желізо, якісь камінці, да, там паста сама, її зробили, створили, це буде наша готова продукція, двадцять шостий рахунок. Далі, тридцятий рахунок – це каса на підприємстві, якщо така є. тридцять перший рахунок – це рахунки в банку, тобто, що у нас відбувається по банку. От, далі, тридцять шостий рахунок – це розрахунки з покупцями нашими. Хто у нас купує, це самі главні, самий главний такий рахунок. Так, далі, сороковий рахунок – це статутний капітал. Далі, сорок четвертий рахунок – це нерозподілений прибуток, непокритий збиток. Нагадую, що перескакую рахуночки, розказую тільки ті, які найчастіше використовуються. От, далі, п'ятдесятий рахунок – це довгостроковий кредит. шістдесятий рахунок – це короткостроковий кредит. Далі, шістдесят третій рахунок – це розрахунки з постачальниками, ті, нашими покуп-, продавцями, ті, в кого ми щось купуємо, товари, роботи, послуги, це шістдесят третій рахунок. шістдесят четвертий рахунок – це податки. Він розподіляється на шістсот сорок один і один – це у нас П Д Ф О, шістсот сорок два і шість – це у нас військовий збір. От, шістсот сорок третій под... Люсі. Не буду переписувати, це Люсі мені взяла, збила, щось приснилося, і вона мені збила прямо цього. Ох і Люсі. А, так, шістдесят четвертий, зрозуміли, це всі. шістсот сорок четвертий податковий кредит, шістсот сорок третій податкове зобов'язання, шістдесят п'ятий – це єдиний соціальний внесок, розрахунки з страхуванням, шістдесят шостий – це наша заробітна плата, шістдесят восьмий – це може бути Поворотно-фінансова допомога, наприклад. Так, сімдесятий рахунок, сімсот перший, сімсот другий, сімсот третій – це наш дохід, в кого від чого, від реалізації продукції, від реалізації товарів, від реалізації послуг. сімсот чотирнадцятий дохід від курсової різниці. От, так, далі, далі, далі. сімдесят дев'ятий – це фінансові результати, дуже важливий рахунок, на нього списуються всі доходні і витратні рахунки. От, так, восьмий клас я переступаю, не використовую. дев'яностий рахунок, дев'ятсот перший, дев'ятсот другий, дев'ятсот третій – собівартість реалізації або послуг, або товарів, або готової продукції. дев'яносто перший – загальновиробничі витрати, ну вони найчастіше не використовуються, а зразу на двадцять третій. дев'яносто другий – це адміністративні витрати, це витрати на директора, на бухгалтера, на кадровика, тобто це всяке таке. От. дев'яносто четвертий рахунок, дев'ятсот сорок п'ятий, тут дохід від, витрати від операційної курсової різниці. О, дев'ятсот сорок восьмий, це штрафи можуть бути, ну тут треба вибирати те, що саме є у вас. дев'яносто п'ятий рахунок, тут дев'ятсот п'ятдесят перший, це відсотки за кредит, також витрати. От, далі дев'яносто восьмий рахунок, це податок на прибуток. А, ще ж шостий, чи я казала, шістсот шістдесятий рахунок, короткострокові кредити. Це я пропустила, мабуть. От. Це ті, які найчастіше використовуються. Ті рахунки, які найчастіше використовуються. Ще запишу відео. Опа, впало, ладно. Ще запишу відео вам про ем, кожний рахунок окремо, деталізовано обов'язково. Ну, це ті рахунки, які найчастіше використовуються. Так, єсть.